Друга Хронік, восьмий розділ. І сталося по двадцятьох роках, коли Соломон будував дім Господній та свій дім, то міста, які дав Хурам Соломонові, Соломон розбудував їх і осадив там Ізраїлевих синів. І пішов Соломон до Хават-Сови, і переміг її. І збудував він Тамора в пустині, та всі міста для запасів, що побудував у Хаматі. І побудував він Бет-Хорон горішній, в Бет-Хорон долішній твердинні міста, мури, двері та засуви. І Балат, і всі міста для запасів, що були в Соломона, і всі міста для колесниць, і міста для верхівців, і всяке пожадання Соломона, що жадав він збудувати в Єрусалимі і на Ливані, та в усьому краї його панування. Увесь народ позосталий з хітиян, із амореян, із перізіян, із хівеян, із єфусиян, що вони не з Ізраїля, з їхніх синів, що зосталися по них у краї, що їх не повигублювали Ізраїлеві сини, то їх Соломон узяв на данину, і це позосталося аж до цього дня. А Ізраїлеві сини Соломон не робив рабами для своєї праці, але вони були військові, і зверхники сторожі його, і зверхники колесниць його та його верхівців. І оце вони були зверхники-намісники царя Соломона, двісті п'ятдесят, що панували над народом. А фараонову дочку перевів Соломон із Давидового міста додому, що збудував для неї, як сказав, не буде сидіти мені жінка в домі Давида, Ізраїлевого царя, бо святий він, бо Господній ковчег увійшов у нього. Тоді Соломон приніс цілопалення для Господа на Господньому жертівнику, якого він збудував перед притвором, щоб за потребою кожного дня приносити жертву за Мойсеєвим наказом, на суботи і на молодики, і на свята тричі в році, в свято опрісноків, в свято тижнів і в свято кучок. І поставив він за розпорядком Давида, батька свого, черги священників на їхню службу, і левитів на їхніх вартах на хвалу та на службу відповідно до священників, за потребою кожного дня і придверних в їхніх чергах для кожної брами, бо такий був наказ Давида, Божого чоловіка. І не відступали вони від наказів царя про священників та левитів, щодо всякої речі й щодо скарбів. І була зроблена вся Соломонова праця аж до цього дня, від заложення Господнього дому й аж до закінчення його, коли був закінчений дім Господній. Тоді пішов Соломон до Еціон-Геверу та до Елату над морським берегом в Едомському краї. І прислав йому Хурам через своїх рабів кораблі та рабів, що знали море. І прийшли вони з Соломоновими рабами до Офіру, і взяли звідти чотири сотні п'ятдесят талантів золота, і привезли до царя Соломона.